На фронті сили оборони мають частковий успіх у районі Кліщіївки на сході та Роботиного на півдні, інформують у Генштабі. Далі кадри з Мелітопольського напрямку, де наш дрон підсмажив ворожий бронетранспортер. По техніці окупантів влучно відпрацювала рота ударних безпілотних літальних апаратів 47-ї бригади. Росіяни обстріляли 10 населених пунктів Донеччини. Загинули троє людей та дістали поранення ще троє жителів. Понівечені 12 будинків. Також травмувалася людина, яка підірвалась на вибуховому пристрої у полі Краматорського району. На Херсонщині травмувалася волонтерка та місцева жителька у селі Зміївка. Обох жінок доправили до лікарні. Ціна російської субмарини, яку сьогодні пошкодили у південній бухті Севастополя, приблизно 300 мільйонів доларів. Крім неї, знищений великий десантний корабель та приміщення, де планували розгорнути потужності для будування надводних дронів у наступному році. Тим часом у Румунії почали будувати тимчасові укриття для сіл, що межують з Україною. Сьогодні там знову знайшли ймовірні уламки російських безпілотників. Про їхнє падіння повідомили мешканці прикордонного району Тулча. Згодом неподалік сіл Нуферу та Вікторія побачили уламки, схожі на компоненти дронів, розкидані на площі у кілька десятків метрів. Нагадаємо, внаслідок обстрілу 13 вересня була пошкоджена інфраструктура порту в Ізмаїльському районі на Одещині. Паралельно з російськими обстрілами Одещини СБУ викрила на корупції все керівництво районної ВЛК в області. За гроші посадовці допомагали військовозобов'язаним відкосити від призову. Підставою для цього були фіктивні документи про непридатність до служби за станом здоров'я. Чоловікам продавали підроблені медичні висновки про тяжкі діагнози. Лише за добу організатори оборудки могли наштампувати понад 20 фальшивих довідок. За них просили від 7 до 10 тисяч доларів.